В гештальті існує відома ідея про а, цикл контакту, або ще іноді називають е, кривом, крива контакту. А, я хотів би поговорити про спіраль контакту, трохи розширивши це поняття, можливо, метафорично. Тому що іноді виглядає так, що клієнт або терапевт з клієнтом блукають у певному замкненому колі. Ну і от розмикання цього кола у спіраль розвитку виглядає дуже цікаво, і там можна відслідкувати певні там моменти цього розмикання, коли виникає можливість рухатись кудись далі. Ну, от, наприклад, можна вийти з конфлюенції, зі злиття з якимись уявленнями і отримати можливість рухатися далі. Якщо говорити про інтроективні послання, які там звужують мою діяльність в певні межі, це знання може перетворитися на привласнене або асимілятивне. І тоді це точка розмикання цього замкненого. Прояснення або привласнення проекції. Це ще одна точка розмикання. Якщо говорити про ретрофлексію, на цьому місці може бути спонтанність прояву або якась здорова агресія, яка знову-таки виводить мене за межі цього глухого кута, в якому я досі був замкнений. Ну і якщо там говорити ще про так звану знецінення або девалідизацію власного досвіду, на цьому місці може бути привласнення того цінного, що відбулося, навіть якщо якісь стосунки закінчилися не так, як мені би хотілося. Ну і це ще одна точка розмикання замкненого кола в спіраль розвитку. Щоб це виходило, потрібно мати певні знання, навички, які можна назвати інструментальними. Про що, власне, ми і будемо говорити в спеціалізації теорії розвитку гештальт-підходу.